Оцінювати вампіра в Dead Rails. У нас, ви, якщо дивились моє перше, ну, точніше, предыдущее відео про як оцінюємо цього водителя в Dead Rails, а зараз ми оцінюємо вампіра. І як ви знаєте, в мене тепер новий скін. Так, пішли, йдемо оцінювати вампіра. Всі плюси і мінуси, як завжди. Йдемо. Топ, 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 топ. Так, заходимо в каточку. Сьогодні, так сказати, у нас як завжди. Ну, не як завжди, а як, ну, оцінка. І день оцінки такий, я не знаю, як це назвати просто. Потім якось я його назву, якусь оцінку, я не знаю. І, будь ласка, підписуйтесь та ставте лайки на моєму каналі. Поки що я. Так. Відкриваємо перший плюс. Вампірський нож. Та він ще вампір ще бистріший. Це два основних його плюса. Нож дуже сильно б'є, вампір. А це плюс скорость бистріше різних чудиків. Це дуже великий плюс. Не треба ні на яке оружие не тратити деньги, я не знаю. Але він горить на сонці. Бачите, в мене ХП дамажиться. Я хотів вам показати. В городі це дуже прекрасна робота. Я тупо взяв пару цих. Взяв зомбі дамажиш, і тобі, коли ти вбиваєш зомбі, тобі цей начищається ХП. Це його основні плюси. Зараз покажу, як це працює. Раз. Два. Нам хватить. Зараз покажемо, як це все працює. Оп. От дивіться. Ви вже побачите, що в мене є вампірський нож, і я бистріше, але я хочу вам показати оцей якийсь в городі чи де, що коли я дамажу зомбі, я повишаю собі ХП. Що при вас навіть тут немає якоїсь склейки, я буду отак дубасить ножом. Коли я буду цей бігти до них, щоб ви точно знали. От дивіться, дивіться на кілометри. Щоб ви точно знали, що це тут немає ніякої склейки. Так, ну ждемо поки що якісь дома. Як ви бачите, вообще, щоб все було ідеальненько. Так. Де ці дома? Вот.
Опа, веревок. Можемо на веревок продемонструвати. Цей 22. Я двоїх не люблю, мені треба тільки один. Ой, ні. Ну, дивіться, я вже вам демонструю, бачите? У мене ХП збільшилося. Але, як ви бачите, це не так сильно зработало. Я не знав, що вони до мене якось запріють. Ладно, я хотів це вам показати і всім пока-пока!